Вітаємо вас сьогодні у прес-клубі брифінг-коментар на тему, за які кошти і як часто, можна було б ще сказати, і з якою метою, чиновники і депутати Львівщини їздять у закордонні відрядження. Експертам ми запросили Петра Мавка, голову правління громадської організації Західноукраїнський ресурсний навчальний центр, і Андрія Бурого, голову правління регіонального громадського фонду «Право і демократія». Історія питань. Львівський прес-клуб зробив запити у Львівську обласну державну адміністрацію, Львівську обласну раду і у Львівську міську раду. Загалом десь 8 запитів. Розпочнемо з Львівської обласної державної адміністрації. Коли прес-клуб запитав, які суми з коштів, призначених на відрядження, складають витрати на транспорт, авіа, автомобільний, і попросили назвати, хто саме з працівників управління і ВЛОДА, скільки часу, в яких країнах і з якою метою перебував в закордонних відрядженнях, ми одержали таку інформацію, що обласна державна адміністрація розглянула запит і повідомляє, що протягом 2011 року та за 7 місяців 2012 року, бо відповідь була в серпні, видатки на закордонні відрядження керівництва та працівників Львівської обласної державної адміністрації не проводилися. Крім того, у додатку до цієї відповіді був перелік закордонних відряджень працівників Головного управління з питань туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій Львівської обласної державної адміністрації за період 2011-2012 років. Тут було 8 осіб вказано і перелічено, куди вони їздили у відрядження, який термін і з якою метою. Ми зробили повторний запит Львівський прес-клуб стосовно інших працівників. Ну не повірили, що крім працівників Головного управління з питань туризму, більше ніхто за 2 роки з працівників ЛОДА не їздить у відрядження. Нам відповіли, за інформацією, наданою структурним підрозділом обласної державної адміністрації, кошти на фінансування відряджень за кордон інших працівників не передбачалися. Наголошую, кошти на фінансування відряджень за кордон інших працівників не передбачалися. Але це не означає, їздили чи не їздили, і з якою метою. І на чиє запрошення. Відтак ми зробили запит до Кабінету міністрів України і попросили Кабінет міністрів відповісти на запитання, які видатки, з якого бюджету, з яких статей витратних призначаються на відрядження працівників Львівської обласної державної адміністрації. Цей запит Кабмін переадресував, ви вгадали, у Львівську обласну державну адміністрацію. І звідти ми ще раз повторно одержали відповідь, що ніяких відряджень і ніяких коштів не було передбачено. Ось така історія з Львівською обласною державною адміністрацією. Інша історія з Львівською обласною радою.
На аналогічний запит про кількість відряджень, які країни, термін, про кошти, Львівська обласна рада дала відповідь за підписом голови обласної ради пана Олега Панькевича. І в додатку є інформація щодо закордонних відряджень за 2011 та 2012 роки станом на 15 вересня 2012 року. Тут є перелічено, журналістам це роздано, 20 осіб, є вказано, куди їдуть, з якою метою, на який термін і навіть суми коштів, призначених на відрядження. Цей лист, цей додаток, перепрошую, підписав керуючий справами обласної ради пан Євген Захаревич. Така вичерпна відповідь Львівської обласної ради. Дякуємо їм за це. Що стосується Львівської міської ради, на аналогічний запит ми одержали відповідь про те, що в додатку номер 1 вказано список посадових осіб Львівської міської ради, котрі виїжджали за кордон у службове відрядження з 1 січня 2011 року до 18 вересня 2012 року. Таких осіб, я не буду поіменно, у вас це є, 35 осіб. Є мета, є куди, є термін, немає, щоправда, суми видатків, але іншим листом Львівська міська рада повідомляє нас, що у 2011 році на відрядження депутатів було передбачено у 2011 160 тисяч гривень. Фактично використано 65 862 гривні. А у 2012 році передбачено 80 тисяч гривень. І станом на 1 вересня 2012 року використано лишень 2657 гривень. 2657 гривень. Цей лист є підписаний начальником управління паном Зубачем і головним бухгалтером Романько. І я тут повинен ще зауважити, що Львівська обласна рада також нам відповіла про кошти. У 2011 році було заплановано на відрядження 72 тисячі 943 гривні, а на поточний рік 101 тисячу 692 гривні. Щодо того, як вони витрачалися, то у 2011 році було витрачено 25 тисяч 355 гривень. Отже, із запланованих 72 тисяч 943 гривень було використано лише третину, неповну третину коштів. Дякуємо ще раз Львівській міській раді, Львівській обласній раді за те, що вони відповіли. Ну, а що стосується відповіді Львівської обласної державної адміністрації і взагалі коментарів з приводу і відповіді Львівської міської ради, і Львівської обласної ради, то ми попросимо ці коментарі дати наших експертів. Ваша думка з приводу одержаної інформації від ЛОДА, Львівської обласної ради і Львівської міської ради. Пане Борий, прошу вас.
Ну, доброго дня. Ну, ви знаєте, пане Роман, дійсно підняли досить цікаву таку тему. Я б сказав, це, напевно, одне з таких питань, яке є, на мою думку, ну, можливо, навіть одне з найпростіших питань, на які би могла відповісти влада, так? Тобто про відрядження. Тобто це є ті питання, які не є аж там такі складні, це не є якісь питання власності, інші речі. І дуже мене здивувало особисто, ну, як власне, чиновники обласної адміністрації, як вони дотримуються виконання закону про доступ до публічної інформації, оскільки, судячи з тих запитів, які подавав прес-клуб, і з тих відповідей, ну, по суті, інформації отримати не вдалося. Окрім інформації про працівників, які працюють в управлінні з питань туризму і євроінтеграції. Так? Тобто тут прийшла інформація по тих відрядженнях, які є, але знову ж таки не було надано по суті запиту відповіді, оскільки ви питалися також і про ті кошти на авіаквитки, на ті, які виділялися з бюджету на відрядження і так далі. Ну, тобто питання стоїть, за чиї кошти ці працівники їздили. Тобто тут є вказано перелік працівників, куди вони їздили, тобто мета, так, участь там в конференціях чи в якихось семінарах і так далі, яка дата такої участі, яке місто, але немає по суті інформації.
Пане Борий, цікавіше, що інші працівники ЛОДА, голова, заступники нікуди не їхали і їхні відрядження не фінансувалися.
Ніде не їздив. Так.
Ваша версія такої ситуації?
Ну, досить навіть, ви знаєте, навіть не маю ніякої версії, щоб, якщо відверто говорити, оскільки, ну, трошки так навіть спантеличений такою інформацією, бо ну, виглядає так, що чиновники ніде не їздять. Тобто, якщо проаналізувати навіть ті відповіді, які були з обласної ради і з міської ради, виходить так, що місто і міська рада і обласна займаються всією роботою. Тобто десь їздять, приймають участь в різних форумах, конференціях, якихось нарадах з питань євро і так далі, а обласна адміністрація.
Пане Борий, не секрет. Ми знаємо з інформаційного простору, що керівники ЛОДА їздять. І їздять багато.
Так.
Отже, це не треба доказувати, це аксіома. Тепер постає питання, або вони їздять, версії, за кошти якогось спецрахунку в лапках, або вони їздять за кошти приймаючої сторони, або вони їздять власним коштом. Три версії. Яка з цих версій вам найбільш подобається?
Ну, я думаю, що кожна з версій має право на життя. Я думаю, що швидше всього, що так відбувається. Тобто відбувається відрядження і по одній з трьох версій. Ну, оскільки якби з бюджету по відповідях не виділяються кошти, тобто ми бачимо, що немає інформації про це. Жоден з підрозділів інформації такої не надав.
Пане Мовко, попрошу вас з приводу цих трьох варіантів, версій висловити свою думку. Ваш коментар.
Ну, насамперед хочу загальне зауваження по трьох цих відповідях.
Відносно загальної відкритості, значить, я би сказав, що найбільш відкриті органи місцевого самоврядування, і це підтверджується цим, що ми отримали. Чому? Тому що вони найближче до людей. Люди там ходять, стукають двері, і вони вже звикли до тиску громадян, до тиску громадської організації, преси і так далі, і так далі. Чим вище щабель влади, тим вона стає закритішою. Якщо ми влізаємо в державну владу, то вона практично сьогодні герметична. І це ми побачили от на відповідях обласної державної адміністрації. Я би навіть охарактеризував ту відповідь як знущання. Це не відповідь. Так, тому що дійсно з відкритих джерел можна відслідкувати, куди хто їздить. От, а давати такі відповіді – це зухвалість, і демонструє цю зухвалість сьогоднішня адміністрація, я думаю, через те, що вона дуже впевнена у тому, що ніхто її не посміє потурбувати. А прихід останнього нашого губернатора Костюка, значить, спочатку були такі ілюзії, що це господарник, що він там втручається, а потім ми побачили, що він взагалі не хоче спілкуватися з пресою, що він взагалі не хоче відкривати ніяких деталей, ні про що. І знову ж таки, оскільки запит був не до нього персонально, а як загалом до структури, а відповідь таку, яку ми отримали, це означає, що жорстка вертикаль і централізація є, що без згоди вищого керівництва давати будь-яку інформацію ніхто не буде. Отже, ми говоримо про те, що сьогодні державна влада є найбільш закритою для громадян і, очевидно, ну, мабуть, такі гіпотеза їм є що приховувати. Відносно того, да, що з трьох версій, мені особисто найбільше подобається, коли б вони їздили за свої гроші.
Пане Мавко, але це була б нагода для самопіару.
Да.
Можна було б дати список, куди їздили керівники, працівники ЛОДА власним коштом.
Пане Романе, це самопіаряться політики. Чиновники ніколи не самопіаряться, особливо там, де вони щось їздять, десь діють на власний інтерес. Ніколи. Їм не треба. Чиновник, от якщо вища ланка та керівництва, допустимо, там міський голова, там голова ОДА, ще може піаритися. А чиновники, вони не піаряться, їм це не потрібно. Їм потрібно сірість і тиша.
Добре, дякую. Прошу прокоментуйте інші відповіді. Як, на вашу думку, часто з метою, яка необхідна, їздять працівники і представники органів місцевого самоврядування? Міська рада, обласна рада.
Судячи з того, що ми зараз маємо на базі тої інформації, яку ми маємо, говоримо про Львівську міську раду. Значить, знову ж таки, ще раз підкреслюю про достатню повноту інформації, яку ми отримали з Львівської міської ради. Тут є навіть не тільки хто їздив, тут надано навіть така колонка, як мета відрядження, що дуже важливо. Тому що завжди виникає питання, чого людина їхала. Значить, важливо не сам факт поїздки, а чого їздила і результат.
От, і ми бачимо, в принципі, що мета в більшості випадків оправдовує поїздки. Ну, наприклад, польсько-український форум і економічний саміт. Ну, логічно, мер їздить.
Пане Малко, журналісти це зможуть прочитати.
Так.
35 відряджень за 2 роки працівників Львівської міської ради. Це багато чи мало?
Я не вважаю, що це багато. Значить, якщо б вона взагалі не їздила, то в мене б, як до громадянина Львова, виникало запитання до Львівської міської ради, вона що, не займається промоцією міста? Вона не...
35 розділимо на 12 плюс 9 місяців на 21. Виходить десь півтора відрядження, може в мене погано з арифметикою, на місяць, так?
Ну, так.
Ну це великі міжнародні зв'язки.
Ну, тут і депутати, тобто цих 35 це є відрядження з
Великі.
Там ще й депутатами.
депутатами також, тобто депутатські групи, які їхали.
Там депутати, прошу, четвертий розділ – це є депутати.
Це не тільки працівники апарату.
Так. Ну, щодо депутатів, то запитання виникають, тому що, наприклад, таке загальне формулювання, як обмін досвідом і зміцнення зв'язків, воно ні про що не говорить. Або, наприклад, ще таке формулювання, як участь у культурних заходах або культурних формах. Ніщо ні про що не говорить. Швидше за все, ці депутати просто покаталися, і це було...
Ну, ми звітів про відрядження не бачили, тому ми не можемо про це говорити.
Да. Ну, так, до речі. Я сумніваюся, що вони взагалі є.
Ну, про це можна зробити запит, але, напевно, важко буде одержати інформацію про звіти, про відрядження. Хоча в бухгалтерію в старі часи їх здавали, так? Пане Борі, ваша оцінка кількості, частоти відряджень Львівської міської ради і обласної ради працівників?
Ну, я якраз би хотів зупинитись на міській раді, бо я так порівнюю, тобто ту інформацію, яку ви питали, запитували, так, в запитах, і ту відповідь, яку надала міська рада. І тут ви просили, по суті, в запитах ви розбили такі 5, так, 5 основних критеріїв, які ви хотіли отримати відповіді. І, власне, якщо подивитись на цю відповідь, на цей список, який додала міська рада у своїй відповіді, ну, так само я не бачу чітко відповіді по цих критеріях. Тобто ви питалися конкретну інформацію, голова міський, його заступники, так? Друге питання – депутати окремо, тобто скільки коштів на депутатів йшло. Тут все ми бачимо в переміжку, тобто голова, заступники, керівники департаментів і так далі. Тут і також немає вказано суми, ви тут запитували, ну, мета є вказана, які кошти передбачалися окремо для депутатів, які кошти окремо для голови, його заступників, які країни відбувалися відрядження, скільки було взагалі відряджень і так далі. Тобто тут також такої відповіді, ну, ми не бачимо. Все йде в переміжку і невідомо, тому що є одна, дивлюсь, четвертий пункт, є ціла депутатська група, там, напевно, понад, можливо, навіть 20 депутатів, так, їздило, невідомо, скільки, яка сума коштів пішла на таку поїздку. Тобто немає також, по суті, інформації, яка запитувалась в запиті, якщо аналізувати, власне, дотримання закону про доступ до публічної інформації. Якщо ж говорити про, ну, тобто частково, звичайно, що Львівська міська рада і обласна рада відповіді надали, тобто просто надали в формі такої загальної таблиці.
Львівська міська рада так надала просто загальні суми відряджень, які були, які передбачались і які були фактичні видатки. Так. Тобто, але тут теж ми не знаємо, скільки з цієї суми було потрачено на міського голову, на заступників, на керівників департаментів, скільки коштів на депутатів.
Останнє запитання. Ми повинні про це знати.
Звичайно, ми зобов'язані про це знати, оскільки ми є громада.
Це наші гроші.
Так, це є наші кошти, кошти громади, які можуть йти.
Це публічні кошти.
Тобто ми повинні знати, наскільки цільово ці кошти використовувалися.
Тобто, якщо ми довідуємося з засобів масової інформації про те, що такий-то посадовець здійснив робочу поїздку, а інколи навіть пишуть візит в робочий час, в такий-то район, так, то тим паче ми повинні знати про поїздки, які здійснюються за кордон на гроші платників податків. Так?
Ну і наскільки ефективність цих поїздок, якраз погоджуюсь з паном Малком, коли стоїть просто описано, ну, для вивчення досвіду переробки сміття, наприклад.
Абсолютно вірно.
От їздив заступник міського голови. Ну, то це також це якісь такі неконкретні речі, що це таке досвід переробки сміття. Тобто поспостерігати чи якісь безпосередньо, якісь участь.
Формально тут не придерешся, вибачте, тому що справді за його посадовим обов'язком він повинен займатися комунальною сферою.
Так, формально не передерешся, але
А наскільки
досить багато є участь у семінарах, тобто досить багато є поїздок по участі в семінарах, в конференціях, в різних з'їздах, самітах і так далі.
Тобто, підсумуємо, значна частина цих поїздок є представницькою.
Представницької, так.
саме так.
Дякуємо вам за участь у нашому брифінгу коментарі на тему про відрядження працівників, керівників Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради і Львівської міської ради. Щоправда, про відрядження Львівської обласної державної адміністрації ми поки що не довідалися майже нічого, але будемо продовжувати цю роботу. На все добре. До наступних зустрічей в прес-клубі. Тепер трансляція.